Ви не проти, якщо я вам розповім історію Старого Завіту про Даниїла?
Та розказуйте.
Да. Я так спочатку своїми словами, а потім зачитаю деякі деталі, можливо.
М.
Бо там тяжко трошки. Ну так, виходить, історія починається. Був один цар Навуходоносор. Це реальна історична особа, Навуходоносор II.
Мгм.
І йому приснився один сон. І він зрозумів, що це щось важливе, але Бог забрав від нього цей сон. І він собирає всіх своїх там мудраків, чародіїв, волхвів, які при дворі в ньому були. І каже їм: я хочу, щоб ви мені розтлумачили мій сон. І якщо розтлумачите, я зроблю вас другим чоловіком у моєму царстві і дам багатство, все, пообіцяв владу дати. А якщо не розтлумачите, каже, я накажу, щоб вас порубали на шматки. І ніхто із волхвів так і не зміг розгадати з цих мудреців. Вони кажуть йому, царю, каже, ти просиш неможливо, ні один цар у світі такого не просив. Розкажи спочатку нам сон, а потім ми тобі розтлумачимо. А він сон не може сказати, бо він його не пам'ятає. І був при царстві один єврей, Даниїл. І йому теж загрожувала смертна кара, бо він був розумний дуже, наймудрішим чоловіком був на той час. І він сказав цареві Навуходоносору, що дай мені часу, є на небі Бог над богами, який вивідує всі таємниці і розгадує в світі. І нема нічого від нього такого скритого, щоб він не розкрив. Це вже своїми словами. І він согласився. І пішов Даниїл до себе, там, де він проживав, став на коліна і помолився до Бога. І Бог йому відкриває сон, суть його, розтлумачує, і приходить Даниїл до Навуходоносора і каже, і ось ми зараз зачитаємо.
Так, це книга Даниїла. Щас. З 31-го вірша. Тобі, царю, було таке видіння. Ось якийсь великий ідол, істукан. Величезний був цей ідол, і в незвичайному сяєві стояв він перед тобою. І страшний був вигляд його. У цього ідола голова була з чистого золота, груди і руки його із срібла, черево його і стегна мідні, гомілки його залізні, ноги його частково залізні, а частково глиняні. Ти бачив його, аж доки камінь не відірвався від скелі, без підмоги рук, ударив по ідолові в залізні й глиняні ноги і розбив їх. А тоді все заразом розламалося, залізо, глина, мідь, срібло і золото стали, наче порох на літніх токах, і вітер забрав їх, навіть сліду не лишилося від них. А камінь, що розбив ідола, став величезною горою і виповнив усю землю. Оце сон повідаємо перед царем, що він провіщає. Ти, царю, цар царів, котрому Бог Небесний дарував царство, владу, силу і славу, і всіх синів людських, де б вони не жили, звірів земних і птахів небесних він віддав у твої руки і настановив тебе володарем над ними всіма. Ти оця золота голова. Ну, це про істукан, він тлумачить йому сон. По тобі постане інше царство, нижче твого, і це третє царство мідне, котре буде володарювати над усією землею. Ну, ось поки що до цього місця, а потім я далі продовжу. Получається, Даниїл йому тлумачить, що золота голова – це твоє царство, Вавилонське. Наступне царство, ну тут не розказується, але є люди, які розуміються. Наступне царство – це Мідо-Персидське. Якщо брати історію, після Вавилонської імперії було Персидське <clears throat> царство. І одне царство, і Вавилонське пало, і Мідо-Персидське пало, і наступні царства пали. Тому що вони поклонялися лжебогам, були в ідолопоклонстві. І продовжуємо далі, з 40-го вірша. А четверте царство було міцне, як залізо, бо як залізо розбиває і трощить усе, так і воно, як переможне залізо, буде трощити і руйнувати. А що ти бачив ноги і пальці на ногах частково з глини гончарної, а частково із заліза, то буде царство поділене, і в ньому залишиться небагато міцності заліза, бо ти бачив залізо, змішане з гончарною глиною. І як пальці ніг були частково залізні, а частково з глини, так і царство буде частково міцним, а частково слабке.
А що ти бачив залізо, змішане з гончарною глиною, це означає, що вони змішаються через насіння людське, але не зільються одне з одним, як залізо не змішується з глиною. І за днів тих царств Бог Небесний настановить царство, котре повіки не зруйнується, і царство це не буде передане іншому народові. Воно понищить і зруйнує всі царства, а саме буде стояти вічно. Отут і закінчимо на цьому. І далі я вам спробую розтлумачити, що тут написано. І він каже, продовжує, що є наступна частина там з заліза, із міді, ну там і так далі, ноги його були глиняні, і з залізом змішані. І виходить, і ці царства пали. Якщо брати історію, це Римська імперія, Грецька імперія. Ну, ви зрозуміли, да? І всі вони пали. Чому? Тому що, знаєте, люди правлять на цій землі, да? Вони не можуть нічого вирішити. І написано, що оцей камінь відколовся від скелі і вдарив по ногам, да? І розбив цю статую ідола цього. І весь цей ідол, це символізує всі царства на землі. Останнє царство, яке ще уціліло, це ми. Ми зараз в цьому часі знаходимося. А оця скеля – це є Бог. Камінь, який відколовся від скелі, це є Ісус Христос. І сказано, що прийде царство Бога Вітця і царство Його Сина Ісуса Христа. І всі царства, які на землі панують, вони падуть. І це правда все. Наприклад, в Біблії також написано в Матвія 24 розділі, що перед другим пришествием Ісуса Христа будуть такі події у світі. Війни, землетруси, стихійні лиха і хвороби. І це якоби початок оцих катастроф і бід, які грядуть на цю вселенну. Але Ісус каже, не лякайтеся, це має статися. Бо те, що передбачено в Біблії, воно все збувається з вірогідністю до 100%. І ми можемо врятуватися, якщо навіть ми загинемо тут на землі, ми можемо врятуватися у вічності. Бог дає нам право вибору. Ми можемо жити з Богом в раю або вслід піти за дияволом в пекло. Це написано, що страшне місце там, де плач і скрегіт зубів. І спасіння тільки в Сині Божому, в Ісусі Христі. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного. І кожен, хто вірить в Ісуса Христа, той спасеться у вічності.
Можу ще про пекло зачитати.
Давай.
Давайте. Ну, щоб ви розуміли, що це реальне місце.
Ну, я Біблію читав, так.
Да, ну, я вам більш трошки розтлумачу. Зараз відкриємо Лука, Євангелія від Луки, 16 розділ, здається, якщо не помиляюся. Зараз я знайду. Поки за дорогою слідіть. Тут такий поворот страшненький трошки. Да, воно. Получається, це Євангелія від Луки, 16 розділ і з 19 вірша. Один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон, щодня бенкетував вельми пишно. Кармазин та вісон це порфір, або там в інших переклад сказано. Це такий шикарний і розкошний одяг, який могли собі в той час дозволити знатні люди або царі. Чому він так цінився, цей одяг? Тому що колір, в який закрашувався цей одяг, видобували з ракушок на великій глибині. І це такий фіолетово-червоний колір його закрашувався. І тому він так цінився, бо не просто було його так дістати. І одяг був, ну, з дорогої тканини. От цей багатий чоловік, можна сказати, розкошував. І що далі розповідається про нього? Був також один убогий на ім'я Лазар, котрий лежав біля воріт його у струпях, у ранах. І прагнув він наситися крихтами, що падали зі столу багатого, і пси, проходячи мимо, лизали його струпи. Помер жебрак, і віднесли його ангели на лоно Авраамова. Лоно Авраамова – це як прообраз раю. І багач помер, і поховали його. І в пеклі, страждаючи в муках, він підвів очі свої, тобто багач, і побачив віддалік Авраама і Лазаря на лоні його. І заволав і сказав: Отче Авраама, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоб умочив пальця свого у воду і вихолодив язика мого, бо я тяжко страждаю в полум'ї цьому. Але Авраам сказав: Сину, пригадай, що ти вже дістав добре твоє в житті твоєму, а Лазар лихе. А нині він тут матиме втіху, а ти страждаєш. І понад усе те поміж вами і нами утворене величезне провалля, аж так, що ті, котрі жадали перейти звідси до вас, не можуть, а також і звідти до нас не переходять. Тобто, можна сказати, що рай і пекло розділене, да? Воно, можливо, рядом, да? Але розділено.
І от читаємо далі. Тоді сказав він, тобто багач, то прошу тебе, отче, пошли його в дім батька мого, бо в мене п'ятеро братів. Нехай він засвідчить їм, щоб вони не прийшли до цього місця страждань. Авраам сказав йому, у них є Мойсей і пророки, нехай слухать його. Тобто у них є закон Мойсея. Бо Бог заповідав цей закон усім. Ну, 10 заповідей.
Угу.
А він сказав, ні, отче Аврааме, але якщо хтось із мертвих прийде до них, то покаються. Тоді Авраам сказав йому, якщо Мойсея і пророків не слухають, то якби хтось із мертвих воскрес, не повірять. Ну, що нам розказує ця історія? Що дійсно пекло воно реальне. І бачите, навіть сказано, що якби мертвий воскрес і прийшов до цих братів, цього багача, і засвідчив, що він воскрес, і засвідчив, що є таке місце страшне, то вони б йому не повірили. І багато в наш час так само люди не вірять, що пекло є. А воно реальне, це місце написано в Біблії, що це місце, де вогонь не вгасає, де вічно вогонь горить. І це місце страшне, там, де кромешна тьма, і там буде плач і скрегіт зубів. І там змії, і скорпіони. Тобто демони, я так розумію. І диявол теж там будуть, і всі падші ангели, і всі, хто там слідують за ним. І Бог каже, що покайтеся, приблизилось Царство Небесне, бо Ісус Христос гряде у цей світ, щоб судити людей за їхні гріхи. Бо написано, що всі ми успадкували гріх. На землі ні одного праведника не знайшлось. Але Бог по благодаті дає нам спасіння в Ісусі Христі. Бо Богові тільки одна жертва вгодна, Він віддав за нас грішних людей свого Сина улюбленого. І хто вірить в Ісуса Христа, той спасається і уникне оцього страшного місця. Ви розумієте, це сказано, що не день там мучитися, не 10 років, не 100, навіть не мільйон, а вічність.
Угу.
Так само Бог обіцяє вічність в раю, щоб людина жила. Але от потрібно вірити в Сина Божого, виконувати Божі заповіді, освячатися і ходити в живу церкву. А ви в якому районі проживаєте?
Вишневому.
А, Вишневому? Ну, дивіться, ви можете, якщо вам близько, ось я ходжу в церкву Соборна, це церква християн віри Євангельської.
Угу.
І є, якщо у вас там рядом, в Вишневому є церква Благодать, можливо, знаєте, Київська 40, Мартинова, ЖК Софія.
Я нещодавно живу там.
То можете навідати, у нас основне служіння в 10 годин. Ну, це основне, а там І в понеділок є молитовне служіння, це теж основне, на 19:00. Запрошую. У нас немає ні ікон, немає цих попа з кадилом. Ну, це, знаєте, це обрядовість, це мертва віра. А є жива віра, яка спасаюча, там, де діє Бог, там, де діє Дух Святий.
Угу.
І люди справді, ну, рятуються від цього страшного місця. Бо бачите, який, ну, страшний час. Наприклад, як я вам розказав, що будуть ознаки, да? Війни, землетруси, стихійні лиха. Ось, наприклад, вчора землетрус, да, в Америці стався там 7 балів. Бачите, і це все правда. І війни відбуваються, те, що зараз в Україні в нас, і воно гряде в цей світ. Тобто, хай Господь вас благословить. Я вам ще листівочку подарую, якщо ви не проти, да?
Так, залишайте.
Ну, дякую.